Мирного дня, шановні дорослі! Вітаю вас, мої допитливі малята! Рада бачити усіх, і дорослих, і малих. Малята, на сьогоднішню зустріч я запросила відомого вам майстра Бібі. Вітаю тебе, Бібі!
Вітаю усіх! Дякую за запрошення. Давно я мріяв зустрітися з вами.
Бібі, я добре знаю, що ти полюбляєш машини.
Та я обожнюю автомобілі, а ще більше люблю їм допомагати ремонтувати їх, щоб вони швидко їздили.
А що для наших малят ти підготував?
Дякую, що попередили мене завчасно. Я встиг підготувати для малят цікаві математичні завдання. І всі вони про транспорт.
Ну що, малята, ви згодні? Нумо розв'язувати математичні завдання від майстра Бібі.
Сьогодні до моєї майстерні приїхала вантажівка. Наше з вами, малята, завдання підібрати колеса для цієї вантажівки. Давайте їх порівняємо за величиною. Розглянемо ось ці два колеса, що стоять поруч. Оце колесо, на вашу думку, яке? Так, велике. А оце маленьке. Малята, а як ви вважаєте, які колеса підійдуть вантажівці? Давайте приміряємо маленькі колеса. Прикладемо їх. Ні, машина на них не зможе їхати. А зараз прикладемо великі. Супер! Молодці, малята! Великі колеса підійшли для нашої вантажівки, і вони допоможуть їй перевозити великі вантажі. З цим завданням ви впорались. Наступне моє завдання. Ви бачите на картинці дві доріжки. Давайте порівняємо їх за довжиною. Так, за довжиною вони рівні. А за шириною оця доріжка яка? Так, широка, а ця вузька. Молодці! Малята, а як ви вважаєте, по якій доріжці зручніше буде їхати автобусу, а по якій легковому автомобілю? Так, автобусу буде зручніше їхати по широкій доріжці, бо він великий, а легковому автомобілю підійде вузенька доріжка. І з цим завданням ви теж впорались.
А це що? Комусь потрібна допомога. На дорозі аварія. З вантажівки висипався вантаж. Малята, подивіться уважно, скільки вантажівок. Так, одна. А скільки кубиків? Так, багато. Як же допомогти вантажівці? Зараз я викличу автокран. Він допоможе.
Кому потрібна допомога?
Автокран, ти зумієш кубики покласти назад до кузова вантажівки?
Без проблем. Раз. Готово. Дякую тобі, Бібі, й тобі, автокран.
І я дякую, бувайте.
До зустрічі!
От і допомогли ми вантажівці. У мене для вас залишилось останнє завдання. Вам потрібно назвати колір гаража і розмістити машинку такого ж самого кольору у гараж на відпочинок. Ну, ми починати. А ось і наші гаражі. Давайте назвемо, якого вони кольору. Оцей синій, оцей оранжевий, це червоний, а це зелений, а цей гараж якого кольору? Так, жовтого. Молодці. Машина якого кольору приїхала до гаражів? Так, синього. Розмістимо її у синій гараж. А це під'їхала машина якого кольору? Так, червоного. Червоний гараж у нас посередині. А ця машинка якого кольору? Так, оранжевого. Оранжевий гараж у нас знаходиться між синім і червоним. Ця машинка у нас так, жовтого кольору. Розмістимо її у гараж жовтого кольору. Малята, а якого кольору гараж залишився без машинки? Так, зеленого. Ось і зелена машинка приїхала відпочивати. Із завданням ми впорались. Ну, ми ще раз назвемо усі кольори. Синій, оранжевий, червоний, зелений, жовтий.
Ну що, майстра Бібі, мої дітки виконали усі твої завдання?
Мені дуже приємно про це говорити. Ваші діти виконали усі завдання. Розумнички.
Так, я була впевнена в цьому, адже на наших зустрічах вони дуже уважні і все запам'ятовують.
На жаль, мені час бігти до своєї майстерні. До побачення. Мені дуже приємно було бути у вас на зустрічі.
До побачення! До нових зустрічей!
Малята, а які завдання майстра Бібі ви виконали легко і швидко? А з якими виникали труднощі? Тоді перегляньте відео ще раз і ще раз виконайте завдання. Шановні батьки, перетворіть спостереження за транспортом у цікаву гру. Хай дитина називає, який це транспорт – легкова машина, вантажівка чи пасажирський транспорт. І разом з тим називає колір цієї машини. Це розвиватиме пам'ять дитини і вміння мислити. На цьому наша зустріч завершується. До побачення, до нових зустрічей!